Друзі, забігаючи наперед, маленька вставочка. Готувати будемо сьогодні із цільнозернового борошна у вигляді експерименту. В оригіналі рецепт із звичайного борошна. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо з вами рогалики, пальчики з маком. Для приготування нашої страви, нашого десерту ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Мука триста грам, мак сто грам, сухі дріжджі сім грам. Можете замінити на мокрі дріжджі, буде двадцять п'ять грам. Цукор три столові ложки. Сметана в мене двадцятивідсоткова, я таку завжди беру. Тут у мене сто грам. Масло у мене сто сімдесят грам. Все. Почнемо з того, друзі, що займемося нашим маком. Дивіться, тут дві різні версії. Одні кажуть, спочатку запарте мак, коли він набухне, потім переб'єте з цукром. Я е, зроблю по-іншому. Я щас переб'ю цей мак на кофемолці, а потім уже його запарю. Мак ми перебили, він дуже добре перебивається, друзі. Тепер додаємо сюди дуже-дуже гарячу воду, окріп. Але не багато, не так, щоб, друзі, е, мак повністю покривав цей окріп, а не багато. І перемішуємо ось так. Все, бачите, тут вже більше води не потрібно. Тепер накриємо мак харчовою плівкою запарений, і хай він пропарюється хвилин тридцять. Друзі, начинку можете використовувати любу, сухофрукти з горіхами, там ще щось. Я, до речі, мабуть, ще в мене є варення. На каналі є рецепт варення з лохиною і з цедрою апельсину. У мене ще є варення з смородиною. Я, мабуть, ще використаю, окрім маку, і ще варення. Все, поки, повторюсь, накриваємо плівкою і даємо тридцять хвилин пропаритися. А ми поки замішаємо тісто. Для тіста візьміть будь-яку ємність, де ви будете замішувати, або на столі. Висипте сюди муку, додайте дріжджі, у мене це сухі, нагадаю, сім грамів. Перемішайте. І тепер додайте сюди масло. І це все добре розітріть руками. Масло в мене вже кімнатної температури, тому воно піддатливе. Ось така класна у нас виходить крошка масла з мукою. Тепер додаємо сюди сметану. Нагадаю, у нас сто грам.
двадцятивідсоткової. Не потрібні ніякі яйця, більш нічого. Все, і перемішуємо зі сметаною. Ну що ж, друзі, тісто ми вимісили, воно також, дивіться, дуже піддатливе, класне. Е, якщо ви подивитесь по кольору, друзі, тут у мене мука цільнозернова, але ви берете муку, звичайну пшеничну білу. Я просто хочу спробувати приготувати, я вже готував із звичайною білою мукою. Хочу спробувати е, ці рогалики із мукою цільнозерновою, що з того вийде. Ось, беремо ємність, будь-яку тарілку, викладаєте сюди наше тісто, накриваєте плівкою харчовою і також відставляєте на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин після того, як ми відставили мак пропарюватися. Давайте подивимось, що у нас вийшло. О, все, як бачите, дуже і дуже добре. Все, тепер ми до цього маку, друзі, додаємо цукор. І знову ж добре це все перемішуємо. Цукру можна було б і менше, але не забувайте, що ми не додавали в тісто цукор взагалі, тому я додав три столові ложки. М. Звичайна смачна макова начинка. Тісто піддатливе, дуже класне. Ось так, друзі. І тепер я розподілю цю ковбаску, мабуть, на дві частини. Ось так. Це у нас буде раз. І тепер знову ж таки робимо коло. І таке саме пророблюємо з другої частинки нашого тіста. Тепер розкатуємо із нашого тіста коло і розділяємо це коло на трикутнички. Ось так. У мене будуть такі невеличкі рогалики. У вас, звісно, з звичайного борошна вийде ще краще. А я поки експериментую з цільнозерновим, з цільнозерновим борошном. Викладаємо макову начиночку. Ось так. І підкручуємо. Робимо ось такий красивий рогалик. Дивіться, друзі. Кінці ми не закриваємо. Ось так. Все. І пророблюємо так все. Так, зі всім тістом.
Ось такі красиві рогалики у нас вийшли. Як я і казав, частина з них я зробив з варенням, а ви можете додавати для прикладу ще будь-яку начинку. Тепер я відправляю їх в духовку на двісті градусів на сім хвилин і ще на вісім хвилин на сто вісімдесят градусів. І все.
Ну що ж, наші рогалики готові. Вийшли вони дуже і дуже непогані, враховуючи, що готувалися із цільнозернової муки, я вже куштував. М. Подивіться, друзі, м'якенькі і смачні. Смачні вони ще за рахунок того, що ви даєте нормальні начинки.
Начинку не економте. Трішечки більше можете додавати. Класні рогалики. Реально класні. Можете заміняти звичайне борошно біле на цільнозернове. Мені дуже сподобалось. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і всім гарного дня!